Одного разу Пушкін грав із повіями в карти. Гравець із нього був нікудишній, він програв усім, з ким тільки сідав грати. Цього разу сталося так само. Він програв увесь одяг, навіть штани. А на дворі був лютий. Ходити голяка по вулицях у такий час не надто приємно. Грошей у Пушкіна ніколи не було. Кінний екіпаж він замовити не міг. Тож цей гравець невдаха написав листа Дантесу, в якому умоляв привезти йому штани. Пушкін чекав, а Дантес не поспішав. Поет винен був йому купу грошей, а тут ще й штани треба віддати. Дантес розмірковував, їхати чи не їхати. А поки він вагався, Пушкін написав казку про царя Пуйла та українських комариків. Читає українець з Донбасу.
Три кацапи під віконцем пили самогон до донця. Перший встав, хильнув гранчак, та й заржав, як той лошак. Якби я був головним, світ брехнею б запрудив, обскакав всі континенти, пояснив би всі моменти. Я б і ржав, дебіли, блін, вам Росію не понять. Другий встав, розплющив очі, заволав він серед ночі. А у мене є армата, а в арматі є гармата. Завоюєм цілий світ, хай Європа вся дрижить. З чемодана третій встав, склянку він в руці тримав. Грізно глянув навкруги, кішку гуцнув він з ноги. Все, колеги, рішено. Починаєм С В О. І кацапи, мов та тля, мріють Київ за три дня. Та не сталося, як гадалось, в Україні обламалась. Українці всі герої б'ються насмерть з ордою, відправляють вражу рать чорноземи годувати. І сумують ті кацапи, смокчуть із засанці лапу, ще й комарики летять, їх літовища бомблять. Знов зібрав всіх цар Пуйло і сказав, що знав давно. Ми б війну не починали, якби втрьох ми не бухали. Залетів до них комар, слухав, що верзе той цар. Свої крильця розпустив, павутиною всіх накрив. Літаки їх всі горять, Україну не бомблять. Цар у бункері сховався, десять діб не появлявся. Та лишились навики – дрони, зброя, казаки. Україна в світі сяє, волю з гідністю тримає.